Білочка. Білочка.
Тихо, вона на нас іде.
Вона може нас кусити.
Нет, конечно. І де вона ділася, заховалася?
Вот она. Вот тут. На травичке десь. Да. Тут же тут. А кот на неї дивиться прямо. Хоче зажрати.
Ха-ха-ха. І кіт полює. Дивиться на неї, бачиш? Диви, він на неї точно, блін. Хотів її з'їсти.
Слава Богу.
Да. Кіт хотів з'їсти білку.
Слава Богу, що білка зареагувала.
Угу.
Вона зверху, вона не знизу, вона зверху.
Ти, котяра, але постав покой білку. Та не трогай, я бачила зверху.
Вона кудись побігла. А вона не